Дівчатка, рухаємось далі. І наступна сукня також в А-силуеті, в довжині міді, в такий цікавий принт. І скажу вам так, я не фанатка принтованих суконь, але ця мені сподобалась. І якщо б я хотіла вам просто продати цю сукню, то я б сказала, що сукня просто ідеальна. Сіла ідеально, верхня тканина — це 100% віскоза. В неї ось так відкрита позаду спинка. Але, звичайно, ми обираємо сукні для звичайного буденного життя дівчат та жінок. Тому скажу так, знову ж таки, в неї відкрита повністю, ви можете бачити, зона грудей і зона спинки, а це говорить нам про те, що ви не зможете взагалі одягнути білизну під цю сукню. А ця сукня досить тонка. Верхня тканина — це, звичайно, віскоза, є підкладка, вона з поліестеру, але сукня така досить тонка, шифонова, і якщо у вас трошки більший об'єм грудей, аніж в мене, то сукня може виглядати зовсім по-іншому. Вона зав'язується на шиї позаду. Мені подобається довжина, і, дівчата, вона маломірить, на мені розмір М. Я вам додам, що на мені розмір М, і ви можете бачити, що по лінії грудей, по спинці в розмірі М вона сіла добре. Тому обов'язково враховуйте такі нюанси, що, купуючи сукню, ви повинні розуміти, які у вас параметри, який у вас об'єм грудей, і розуміти, як ви плануєте носити цю сукню, особливо якщо у вас більший об'єм грудей, аніж в мене, і ви, як правило, носите білизну. Дівчатка, рухаємось далі. І остання сукня від бренду Zara. На перший погляд, вона дуже гарна, якісна, мені подобається, але, як завжди, є деякі нюанси. Не дивлячись на те, що в неї досить така щільна бавовняна тканина, яка тримає свою форму, вона виглядає наче трошечки дорожче, аніж більшість суконь від бренду Zara, але вона має і мінуси. Перший мінус — це те, що вона маломірить. На мені розмір М, і ви можете бачити, що по плечам вона мені сіла майже, ну, дуже так впритик, так я б назвала, ось так, подивіться, в розмірі М. Також ви можете бачити, що на грудях є кишені, і кишені мають клапани. І якщо у вас великий об'єм грудей розміру 3, 4, а то навіть більше, то така сукня вам не підійде, тому що ось ці клапани на великому об'ємі грудей будуть стояти ось так, і це буде виглядати негарно. Тому враховуйте такі нюанси. Хоча вона має захисну планочку, яка закриває гудзики, в неї хороша тканина, але тканина також має свої мінуси. Зараз я прикріплю мікрофон та покажу вам, який мінус має ця тканина. Дівчатка, перше, вона досить сильно мнеться, ви можете бачити, а по-друге, ця тканина дуже сильно хрустить. Ось так. Я надіюсь, що вам зараз чути, як вона хрустить. Вона також має кишені по боковому шву. Зараз покажу ось так. І ви можете бачити, що кишені трошечки світять. Ну і, звичайно, враховуйте свій зріст та мій зріст. Чому? Тому що вона на мені в розмірі М, тобто вона маломірить, і вона на мій зріст в міді довжині підійшла добре. Але якщо ви дівчина невисокого зросту, 150-155 сантиметрів, то така сукня, скоріше за все, вам не підійде, так як вона буде вам повністю в максі довжині. А це може вкрасти сантиметри вашого зросту. Тому врахуйте також такі нюанси.